Квітка не було.
Приємно, коли жінка посміхається.
Сідайте, будь ласка.
Дякую.
Можемо продовжувати судове засідання.
Дякую, що запитали.
Проте дві камери вже.
Я можу достати.
Зараз буде багато камер.
Чи журналістів.
Представник позивача, не порушуйте порядок. Сміх у залі судового засідання недоречний.
Угу. Сльози. До речі.
Судом було оголошено ухвалу минулого судового засідання щодо неможливості проведення відеозапису. Проте не знаю, хто з осіб з'явилися в дане судове засідання і вмикнуло вже 4 камери. Представники позивача – це ваші люди, так?
Це ваша власна думка.
Ні, ваша честь. Я їх не знаю, перший раз бачу.
Чому так усміхаєтесь?
Тому що ви так робите.
Ви посміхаєтесь, я вам посміхаюся.
Тому що на наступне засідання.
Ви ж Тише, будь ласка.
Мені приємно дивитися, мені приємно дивитися на вашу усмішку, я тому посміхаюсь. У мене настрій піднімається.
У вас настрій.
Коли жінка посміхається мені.
Я за вас дуже рада. Проте особи, які присутні в залі, не представилися і не пояснили, чому вони не виконують ухвалу, оголошену судом 26 жовтня. У зв'язку з цим порушується порядок розгляду справи у судовому засіданні, порушується виконання ухвали суду. У зв'язку з цим суд в даному судовому засіданні оголошує перерву до 21 грудня 10:30 для продовження розгляду справи по суті. На даний час прошу розпорядника судового засідання встановити осіб, які з'явилися, і скласти відповідні матеріали.
Це погроза?
Попереджаю, що
Це погроза. І ще раз, ви нас не можете попереджати. Я вам сказав, що я просто буду викидувати вас. Це моє останній на захист, розумієте? Викину вас звідси і поставлю людей, які будуть виконувати наказ. Ми таких людей не поважаємо.
Що це за ухвала? Ви не можете снимать.
Шановні, будь ласка, предоставте ваші
Почему вы не обґрунтували ухвалу свою, а?
Що предоставить? А я не хочу вам предоставляти.
посвідчують вашу особистість.
Ви виконуєте злочинні накази. Я не хочу вам їх.
Ви відмовляєтесь предоставляти документи.
Да, я відмовляюсь, тому що.
Ви показуєте документи, котрі посвідчують вашу особистість?
А вы мне предоставили? А где есть обязательство, что я должен?
Не виконання, я вам можу сказати,
Суда нет, суд закрыт. Что я должен предоставить?
Злочинних наказів, це не є злочин.
Ви порушуєте
України
Я не
ухвалу суду,
виконуєте не ухвалу
порушник, я не
котра була
суда.
вважаю.
винесена. Я вас запитую ще раз, ви будете
Не виконуйте злочинні накази
Я не
показувати
судів,
вважаю себя
документи?
ухвалу тим більше.
порушником.
Не виконуйте злочинних наказів.
Я не повинен виконувати накази.
Тому що ми знаємо свої права.
Ви показуєте посвідчення вашої особистості?
Я ж вам ще раз кажу, ви виконуєте ухвалу, а я виконую Конституцію.
Відповідь, будь ласка, на запитання мені.
Не виконуйте злочинних наказів
Ви можете?
Так мы сейчас не в судовом
вашого судді.
Ви на запитання. Ви зірвали судове засідання.
засіданні.
Ми зірвали.
Ви зірвали. На наступний раз я попереджаю, прийде ще несколько телевидений.
Я ще раз вас запитую.
Телевидение прийде ще. Таке вже було у Биканова, вже некоторых суддів було.
Ні, не треба уходити, ми зараз відмовляєтесь?
Що? Та я не хочу з вами розмовляти, бо ви злочинці.
Ви відмовляєтесь, добре.
Я за злочинцями не розмовляю. Ви можете хоч скласти що завгодно, я відкриваю на вас кримінальні справи, бо ви злочинці. І я кажу, що останній вже те саме озброєне формування.
Я попереджаю, що відносно вас ми складаємо адміністративний протокол.
Ви мене не можете попереджати, ви злочинка. Ви за 2000 злочин робите!
І не треба повишати голос.
Розумієте? Не робіть злочин проти народу!
Ви розмовляєте в першу чергу з жінкою.
З вами розмовляю.
І ще раз я вам кажу, не виконуйте злочинні накази!
Я на вас голос не повишу.
Я вам кажу, да, все.
Все, попустило.
Вам Конституцію достать?
Я вас попереджаю, що відносно вас ми складаємо
Не виконуйте злочинні накази.
120 стаття Конституції України.
Бо дивіться, шкуру будемо з вас здирати.
Верховенство права.
О!
попереджаю.
Едік, поїхали нам в Саксанський.
Відносно вас адміністративний протокол.
Ручка, ти вона як попугай зарядила і все.
Ні.